Доброго дня! Ми увійшли в, напевно, один із найбільш складних і важких етапів в сучасному геополітичному розвитку. Це було нескладно спрогнозувати, що два процеси війни в Європі, в Україні в першу чергу, і на Близькому Сході, вони знов будуть поєднані після дуже і дуже короткотривалої паузи, яка б могла свідчити про відносне роз'єднання цих двох процесів. Після того, як іранський режим Мул просто брутально відкинув будь-які пропозиції, а саме відповідь на лист Трампа, який був надісланий до Тегерану на початку цього місяця, стало абсолютно зрозуміло, що режим в Тегерані не піде на жодні поступки щодо своїх стратегічних національних інтересів. Ми до сих пір не знаємо, що насправді було в листі Трампа, який був адресований верховним правителям Іранської Республіки. Звичайно, вимоги Трампа до Ірану були дуже-дуже жорсткі. Але також було зрозуміло, що якщо б режим Мул пішов би на поступки, це б було б означати фактично початок демонтажу його власного правління. І правителі в Тегерані це чітко розуміли. Та головне, ніколи б тегеранські мули не пішли б на таку брутальну дію відхилення будь-яких прямих переговорів з Трампом та його командою, якщо б вони не знали, що за їх спиною дуже і дуже надійне, якщо не сказати міцне прикриття вісі зла, в першу чергу з боку Кремля та з боку Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Тому пропозиції Трампа були фактично викинуті на смітник.
Чесно кажучи, доволі сміхотворно чути і бачити, як вчора, тридцятого квітня, я вибачаюсь, тридцятого березня, Трамп знову розразився в тирадах, що якщо Іран не погодиться з його вимогами, він почне бомбардування іранської території такої сили, якої Іран ніколи в історії не знав. Всі чудово розуміють, що це блеф, як мінімум. Напевно, чекати завершення цього блефу нам треба буде зовсім і зовсім недовго. Я гадаю, максимум тиждень. Якщо через тиждень Трамп не притримується свого слова і не почне втілювати в життя свої погрози, які він публічно висловив вчора, тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді можна сказати, що це буде остання ланка падіння, а фактично величезної ганьби Трампа та його оточення, яку він зазнав на протязі двох місяців після повернення до Білого дому. А я прогнозую, що через тиждень. Ви знаєте, я просто даю тиждень не більше, тому що давати термін більший – це доволі неправильно. І спрогнозувати далі події вкрай і вкрай важко в нинішній геополітичній динаміці. Але якщо через тиждень дій з боку Трампа не буде, тоді фактично це буде визнання поразки перед іранським режимом. Я прогнозую, що дій відповідь, якими погрожував Трамп іранському режиму, майже точно, якщо не стовідсотково, не буде. Але вісь зла, напевно, закривши свої тили в близькосхідному напрямку, паралельно діє в напрямку європейському, головним чином в українському напрямку.
Те ж саме, ті ж самі погрози з боку Трампа по відношенню до кремлівського диктатора. Ну це взагалі вже, чесно кажучи, навіть не смішно, тому що все це на крові. Як я і казав, що всі так звані перемир'я, припинення вогню – це абсолютна фікція, яка призведе ще до більшої крові. Те, що ми зараз і бачимо. Те, що особливо відчувають мешканці великих міст тут, у нас в Україні, в першу чергу Харкова і Дніпра. Пам'ятаєте, як приблизно два роки тому Зеленський клявся, що він зробить все максимально, щоб закрити в першу чергу великі міста України від терору, атак ракетами та дронами. Харків'яни і дніпряни кожну ніч просто бачать цю турботу від Зеленського. Кров там ллється просто потоками. Захисту тих міст фактично не існує. Це відповідь на перемир'я в лапках, формули миру, плани перемоги і так далі, і так далі Зеленського. Фактично капітуляція. Пам'ятаєте ще про ті злополучні формули миру, плани перемоги, їх авторів Єрмак, Жовква і так далі, і так далі за списком. Ми знаємо всіх прізвища. Скільки було абсолютно бездарних, нікому не потрібних зібрань по цілому світу. Скільки було викинуто на смітник сотні і сотні, якщо не мільйони доларів на ці безглузді, нікому не потрібні зібрання ради того, щоб кров лилась на українській території все більшими і більшими потоками, якщо вже не ріками. Невже Зеленський думає, що хтось забуде про його формули миру та його плани перемоги? А зараз він фактично за крок до капітуляції. Я знову повторюю, у нас, українців, залишилось приблизно два-три місяці, щоб не допустити того, що відбувається на Близькому Сході.
Я казав, що два папери, які були підписані ізраїльським урядом і в першу чергу особисто Бібі, під ганебним тиском з боку Трампа та його опричників з Білого дому, призведуть до нової ескалації і до нового етапу війни на Близькому Сході. Так воно і трапилось. Воно не могло не трапитись інакше. І Ізраїль фактично залишився наодинці, як і фактично наодинці була, є і вже майже точно буде Україна. Але в Ізраїлі хоч є приблизно той уряд, який повинен бути. Так, дуже багато до нього претензій, дуже багато він наробив помилок. Але все ж таки він б'ється і він відповідає. На відміну від Зеленського, який уже фактично не б'ється і не відповідає. А він знову ж таки веде Україну до капітуляції. І це повинно бути зупинено зараз. Наразі, якщо через тиждень відповідь Сполучених Штатів Америки, військова відповідь по Ірану не буде, а скоріше за все її не буде, тоді Ізраїль увійде в нову, але більш криваву фазу. Руки у тегеранського режиму і так були розв'язані, зараз вони будуть розв'язані ще більше. Тим більше беручи до уваги те, що відбувається тут, в Україні. Гадаю, вони прорахували все дуже правильно. Не знаю, чи все, але величезну частку своїх стратегічних і тактичних дій вісь зла прорахували дуже точно, вивірено і правильно. І вони діють. Головне, що вони принизили і фактично геополітично знищили Трампа. Після того, як Трамп почав накидатись не на сильних, тому що він боїться сильних, він плазує перед Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю, він плазує перед Кремлем, І він вже зараз плазує перед іранським режимом мол. Тому, саме тому він не кидається на слабких, але він уже отримав відповідь, рішучу відповідь від Канади і замовк. І він фактично на межі отримання такої ж рішучої відповіді від Данії і Гренландії. І він також, напевне, замовкне. Єдина біда – це Зеленський. Вже давно Трамп повинен був поставлений на своє місце. І замість погроз, я б майже переконаний, щоб в Білому домі зараз би розмірковували, як знову допомогти Україні виключно зброєю. Але все навпаки, і погрози сипляться не в бік Кремля, а в бік України, України Зеленського. Це буде найбільш правильно казати, і в бік вулиці Банкової. Вони на це заслужили. Але при чому тут ми, українці, і наші солдати-офіцери, які б'ються і які гинуть за Україну, але виходить так, що вони рятують в тому числі і ту камарілію, яка знаходиться на Печерських пагорбах тут, у Києві. Знову таки, повертаючись до початку того, що я казав. Дві ланки нинішнього стратегічного, геостратегічного силового ланцюга, європейський, саме український і близькосхідний, знову в дії, і вони знову нерозривно поєднані. Так, як і повинно було статися. Іншого не могло бути. Ми увійшли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в нову, напевно, найбільш небезпечну фазу після початку широкомасштабного вторгнення. Цю фазу також неможливо було оминути. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписатись на мій канал. Бажаю вам всього найкращого, витримки, терпіння, мужності та віри в Україну. Всього найкращого і до побачення.